Вітаю вас, дітки! Ви мене впізнали? Я для вас приготував загадки про пожежну безпеку. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Що це таке? Вогонь, молодці діти! Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок здогадались це сок, молодці. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Це сірники, які призводять до біди. Він в дитячому садочку висить тихо на гвіздочку, а вогонь блокує вміло в білій та пухнастій піні. Про що йде мова? Так, це вогнегасник. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Молодці, це пожежна машина. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Про кого це? Так, це про мого товариша пожежника. Блискуча, невеличка. Це основа запальнички. Це небезпечна іскра. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, крихка й тверда, та більш рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Діти, про що це? Звичайно, це вода. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на один нуль один. Молодці, дітки!